Друзі, всім доброго здоров'я, всім доброго недільного ранку. Дивіться, минулого тижня я на вихідних відкрив таку нову сторінку свого життя у Ютубі. Це кулінарія, мені дуже сподобалось. Побачив зворотний зв'язок з вами, побачив багато коментарів, багато вподобайок. І це мене знову надихнуло на приготування нової страви. Сьогодні до вашої уваги буде справжня українська страва. Інгредієнти для неї: куряче філе, цибулька, морковка, спеції і саме основний інгредієнт цієї страви покажу вам на вулиці. Оскільки в нас майорить, ну, пролітає такий сніжок, погода більш така зимова, нарізати буду на кухні в себе, а готувати ми будемо з вами разом біля костра. Або на кострі, <laughs> так правильніше буде. Що хочу сказати. Насолоджуйтесь переглядом. Я думаю, ця страва вам прийдеться до душі і також її захочете приготувати вдома. Ну, нарізаємо, друзі.
І знову цей процес.
Далі беремо цю тертушку, беремо морковку.
І шмалимо так. Раз. І не зупиняємось.
Переходимо до основного, до м'яска. До вашої уваги м'яско. Це зайве.
І нарізаємо. Так, ну що, всі інгредієнти наші готові.
Йдемо на подвір'я, розпалюємо багаття і далі показуємо вам нашу страву.
Ну а готуємо ми сьогодні не на сковорідці, як зазвичай, а в казані. Як бачимо, триногу Валерчик зробив сам. Бачите, яка. Нічого тяжкого нема. Просто прутики знайшов вдома, болт, поприварював вуха. Кусок цепу, я думаю, в кожного вдома знайдеться. Ну що, локація у нас незмінна, там де зазвичай сковорідочка.
Раз. Раз. Розпалюємо багаття. Оскільки я розказав, що сьогодні буду готувати в казані, всі ж ви запитаєте, що це буде за страва? <laughs> А я вам відповім. Це буде українська народна страва, можна сказати, козацька страва, куліш. Традиційний куліш, він готується із шкварками, але цю страву їстимуть також дітки. Я думаю, їм не до вподоби. Ми трошки змінили рецептуру, зробимо цю страву по-своєму. Асоціації, знаєте, такого свіже повітря, кухня на відкритому цьому ж подвір'ї. Асоціації в мене із таким туризмом. Я думаю, всі в шкільні роки або студентські роки, всі, мабуть, ходили групами відпочивати в ліс, на природу. Так само і в мене ця асоціація, костер там. Ну, коротше, насолоджуємося свіжим повітрям. За традицією, поки прогрівається казан, бачимо, прогрівається казан, ми посмакуємо з вами наше домашнє винце.
Ваше здоров'я. Ось наш імпровізований стіл. Лайфхак від Валерчика. Якщо хочете вирости здоровим, великим, кремезним, потрібно їсти отакою ложкою, не менше. Це чайна така домашня ложечка. Так набираєш побільше і смакуєш. І починаємо процес самого приготування. Беремо домашню олійку, заливаємо казан. Так. Хай вона трошки прогріється. Беремо наш помічник, маленька чайна ложечка. Висипаємо нашу цибульку. Як бачимо, цибулька вже такий отримала золотистий колір. Висипаємо моркву. Висипаємо моркву. Так, друзяки, дійшло діло й до м'яска. Перемішаємо. Обов'язково перчик, а також спеція. Ай, красота яка. Просто ці аромати не передать словами. Так, обов'язково солі. Ще трішечки. А поки смажиться наше м'яско, вип'ємо, друзі, за ваше здоров'я. Домашнє винце. До нашої каші. Попередньо ми її промили водою. І тепер засипаємо. Каша у нас пшоняна. Добре перемішуємо. Перемішуємо добре.
Оп. Ух, які аромати. Ну що, заливаємо водичкою і на годинку приблизно часу забуваємо за нашу страву. Друзі, а поки готується наша козацька каша, традиційна українська, я до вашої уваги я вам хочу показати свою невеличку колекцію старовинних українських речей. Ну, я люблю такі речі старовини. До вашої уваги лампи, літуча миш. Відеообзор на них у мене ви знайдете на YouTube каналі. Такого плану, ну, в мене їх дуже багато. І я не встиг вам показати примус. Не знаю, якого він року, але ж, в принципі, в такому хорошому стані. Помимо цього, ще в мене колекція є дуже-дуже класних старих речей. Я думаю, кожному будуть до вподоби. До вашої уваги старі українські утюги. <laughs> Бачимо, я їх шукував дуже довго, хтось дарував, когось купляв. До вашої уваги утюг, який закладаються углі, потім закривається все, так, бачите, все працює, закривається і гладим, да? Піджачок там чи рубашечку. А ці два в мене тільки таких два види утюгів. Це вони ставляться на гарячу поверхню, на плиту, на пічку і нагрівається поверхня ця. І також гладимо. Всі вони просять реставрації, звісно. Ну, коли руки доходять у мене, тоді їх реставрую. Коли є вільна годинка від сільських таких тяжких буднів, від сільської праці. Так що таке в мене хобі невеличке. Так що, ну а що? Показав трошки речі старовини, підемо до нашої каші. Ну, кашка, да? Не подумайте, це не вечеря при лампах, при свічках. Це просто зараз буде дегустація каші. Так, почнемо з вина. Опустошив вино. Хоп. Де були, менше трьох не пили, да? Так, взяв огірочок. Я хочу попробувати на свіжому повітрі, як вона смакує.
Клас. Знаєте, це вартує ваших вподобайок, друзі. Каша приготована на кострові. Ну, не зрівнять її ні з чим. Ні з якими там домашніми плитами, газовими чи електро. Такий аромат духмяний. Так що <clears throat> не можу, друзі, відірватися від цієї каші. Сам від себе в шоці, <laughs> в приємному шоці. А кому сподобалось даний відеоролик, ставимо вподобайки, підписуємося на мій канал. І також вибираємо вихідний день, йдемо з сім'єю на природу і готуємо смачні українські страви.